Цьогоріч з нагоди Міжнародного дня захисту дітей у Смілі традиційно організували зворушливий і світлий захід. Понад півсотні дітей різного віку з родин загиблих героїв запросили у дитячу школу мистецтв. Лише переступивши поріг закладу, гості одразу поринули у світ невичерпної фантазії вихованців, які навчаються на художньому відділенні. У концертній залі для учасників заходу також підготували чимало приємних сюрпризів. Зі сцени до усіх присутніх звернулася заступник міського голови Сміли Тетяна Карло.
Мені дуже приємно, коли я переступаю поріг цього закладу. Талановиті викладачі, дуже талановиті діти, які несуть позитив нашим людям. Дорогі діти, які всі тут присутні, дорогі родини, я кожному хочу особисто вклонитися і передати вітання, тому що йде сьогодні сесія, від міського голови за вашу витримку, за те, що ви є, за те, що ваші рідні нас захищали. Я хочу побажати вам наснаги, щоб ви мріяли, любі діти, мрійте, а наше завдання дорослих зробити все можливе для того, щоб у вас і дитинство було з позитивом, і для того, щоб у вас здійснилися мрії. Вам успіхів, наснаги, всього найкращого. І, користуючись нагодою, також хочу подякувати службі у справах дітей за сьогоднішнє організоване свято.
Користуючись нагодою, Тетяна Анатоліївна запросила дітей, зважаючи на власні вподобання та прислухаючись до свого серця, долучитися до дружньої родини смілянських гуртківців чи творчих колективів музичної і мистецької шкіл, адже саме тут плекають і розвивають дитячі таланти. Жива музика, яку подарували присутнім вихованці та викладачі закладу, стала для учасників заходу справжнім джерелом душевного зцілення і натхнення.
Довершила феєрію позитивних емоцій цього дня смаколики, які для дітей підготували організатори. День захисту дітей – це нагадування дорослим про відповідальність за дитинство кожного малюка. Тож у Смілі цю відповідальність розуміють і вкотре доводять – любов, пам'ять і турбота здатні творити дива і робити світ дитинства яскравішим.